Вся правда про засіб для миття посуду. Наскільки він безпечний? Зараз ми дослідимо його склад і спробуємо приготувати такий самий засіб, користуючись рецептом, що на ньому написаний. Для цього треба тільки розібратися у цих стрьомних назвах хімічних інгредієнтів і дізнатися, що це таке. І перший інгредієнт – це вода двісті п'ятдесят мілілітрів. Далі сульфат спирту кокосової олії. Ну, це, походу, натрію кокосульфат, поверхнево-активна речовина, яка і буде мити в цьому засобі. Засиплемо його у воду і перемішаємо до розчинення. Далі алкілполіглікозид, нейтральна поверхнево-активна речовина. Далі йде амфотерний пар кокоамідопропілбетаїн. Але з ним є невеличка хитрість. По технології його додають в самому кінці. Далі йдуть допоміжні речовини. Гліцерин для зволоження, екстракт грейпфрута, екстракт граната та ефірна олія лемонграсу. Натрієва сіль етилендіамін тетраоцтової кислоти. Це той же Е Д Т А, що додають в майонез. Це надасть нашому засобу змогу ефективно працювати навіть в жорсткій воді. Консервант Оптіфен. Екологічний консервант без парабенів, щоб наш засіб не зіпсувався. Але зверніть увагу, вже майже всі інгредієнти додані, а розчин все ще рідкий, як вода. А фабричний густенький. Чому так? Отут нам і знадобиться кокоамідопропілбетаїн. Дивіться, ось така рухлива рідина. Додаємо її в розчин. І що ми бачимо? Розчин моментально стає густим і тягучим. За рецептом цей засіб треба додати ще сіль, що зробить його ще густішим. Але чесно, я не бачу в цьому жодної потреби. Ну, мій засіб, звісно, трохи відрізняється від фабричного, але я свій робив на око, а над створенням цього засобу технологи працювали не один день, так що... А взагалі, засіб класний, містить м'які екологічні поверхнево-активні речовини, а також консервант без парабенів, ну так що можете взагалі не переживати, що у вас там щось залишиться на посуді. Ну а тепер, де взяти такий засіб? Ну тут є два варіанти. Або зварити його самому, або замовити в інстаграм-магазині моєї знайомої. Затестимо на посуді від виробництва майонезу. Стакан з-під олії. Бачите, піниться дуже добре. Ну це і не дивно, тут нормальна суміш трьох поверхнево-активних речовин. Що треба змити тільки. Так. Вода стікає дуже рівномірно, що значить, що він чистий. Ну, але ми протестимо вашим народним методом. Хімік рекомендує.